Так, побутові, побутові. Побутові. О.
О, от це от якраз тут ззаду надставна церква.
Мгм. Тобто, знову ж таки, дзеркалка, поплавок мав би бути з іншої сторони.
Зеркалка, поплавок, так, там.
Мгм.
І от майже від надставної церкви, там, де озеро отак іде, і от та вся віддаль набережної, аж до повороту туди до пляжу, це була станція човнова.
Мгм. Мгм. Мгм.
І там, до речі, і був відкритий басейн, там плавальня.
Так. Мгм.
От.
Коли він виник? <clears throat> Одразу після створення ставу?
Я не знаю, я скільки себе пам'ятаю, стільки
Добре, а тоді коли він зник?
зник.
І внаслідок чого? Коли пляж, напевно,
А ви знаєте, він зник, коли другий земснаряд, їх же два було.
перенесли?
Перший маленький такий, він тут є на фотографії.
Мгм.
А другий це вже було десь кінець 60-х років.
Мгм.
Друга половина 60-х років. Вот. І тоді, коли от заглиблювали озеро, чистили, намулали цей топільчий парк, всі труби ж туди йшли. Все от то, що збирали з дна, йшло по трубах туди. І от тоді його забрали.
А чи пригадуєте якісь випадки курйозні?
Точно.
Щось знаходили, в той мул вимивали, хтось там в болоті падав туди, бо згадують, що по тих трубах ходили. Дуже широкі були і просто переходили озеро таким чином.
Я переходив. Я переходив той потічок, бо основне то русло Серета було тут, біля дамби.
Мгм.
А там потічок був біля Миру вулиці, отам, де сходи є наверх.
Мгм.
І того моста ще не було. А у нас практика була в школі електромонтаж.
Мгм.
І ми електропроводку робили в тих домах, що будувались там.
Мгм.
І щоб не обходити,
На Мазепи ви згадували там на повороті, як від маяка вверх.
то там працювали, а потім ми там зробили, перевели туди.
Мгм.
На Миру, забув будинок. Коротше кажучи, щоб не обходити, ми по тих трубах.
Мгм.
Туди.
Бігали. Так. І там ще, я пам'ятаю, були, от місце не пам'ятаю де, але точно пам'ятаю залишки старого мосту, такі ферми, знаєте,
Угу.
залізні.
Також щось побутове.
Ну, це десь в парку, напевно. Оті от характерна ці дерев'яні конструкції із такі решітки.
Угу. Угу.
Ну, от цей земснаряд.
Земснаряд. Це менший, так?
Це менший, от він.
Угу.
Це менший земснаряд. Це якась службова.
Угу.
Це маленький, а потім був більший.
Угу.
От.
Побутове.